Are you ready? Let's go.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Чиназис. Саундтрес.
Так, ладно.
Візьму цю. Давайте. Поїхали. Іху!
Треба робити.
Граємо на корову.
Хо-хо!
Легесенько. Easy.
Взагалі без нервів. Без нервів робимо це. Як щоденна вправа.
О, забирай.
Ладно.
На середину. Оп.
Так, я повинен поставити саме на цю, отже беремо.
Хорош. Зараз візьму саму легку і саму маленьку. Майстер.
Беремо тяжку зброю.
У, впала.
Наступного разу.
І я можу кинути куди захочу зараз, тому що в тебе впала.
На стадіон кину.
О. Піде.
Беремо цю і легко ставимо, легко. Все, спокійно.
Легесенько, як вміємо.